Четверта п'ятнадцять A M, January twenty-fourth, дві тисячі двадцять шостий. Темрява повільно розповзається над Північним Льодовитим океаном. Десь далеко, за тисячі миль від будь-якої цивілізації, серед крижаних хвиль і ревучого вітру зникає останній промінь світла з обрію. Усе виглядає спокійним, навіть занадто спокійним. Але цей спокій – лише тиша перед бурею. За декілька хвилин розпочнеться операція, про яку ще довго говоритимуть в усьому світі. І хоча ніхто не оголошував війну, кожен, хто знає, що насправді коїться під льодом, розуміє: сьогодні вирішується не просто черговий конфлікт, а баланс сили між наддержавами. Ми переносимося в серце Арктики, де серед вічної мерзлоти стоїть база, яку у Вашингтоні називають «Око на полюсі». Саме звідси американські супутники і радари стежать за кожним рухом російських підводних човнів, за кожною ракетою, що вирушає на випробування в бік Баренцевого моря. Але за останні кілька годин це саме око осліпло. Повністю. Без попередження. На пульті операторів лише миготіння червоних ламп і глухий писк апаратури. Ніхто не знає, що саме сталося, але всі відчувають – це не технічна несправність. Поки Пентагон шукає пояснення, Москва святкує. Російські телеканали заповнені тріумфальними сюжетами про нову епоху домінування в Арктиці. Але ті, хто сидить у глибинах аналітичних центрів С Ш А, розуміють – росіяни зробили фатальну помилку. Їм здається, що вони виграли раунд, але насправді вони лише натиснули кнопку, що запустила ланцюгову реакцію. Американська машина вже рушила, і зупинити її буде неможливо. Поки Москва тішиться власною перемогою, під товщею льоду рухається привид – атомний підводний човен U S S Virginia. Безшумний, невидимий, з екіпажем, що навіть не чує звуку власного двигуна. Його місія – не просто спостерігати. Він – частина масштабної операції, що розгортається одночасно на поверхні, під водою та навіть у космосі. І хоча ніхто не стріляє, це вже не просто гра в холодну війну. Це тіньова війна, де зброєю є не ракети, а інформація, електроніка, штучний інтелект і холодна логіка. Проблема в тому, що Арктика не просто шматок криги. Це нове поле битви за енергію, маршрути і контроль над північними комунікаціями.
І Росія добре знає, що втрата цього регіону означає кінець її стратегічної переваги. Тому кожен сигнал, кожен рух тут має ціну. Саме через це зараз, коли американські радари мовчать, російські командири дозволяють собі те, чого раніше не наважувалися. На базі Нагурської, далеко за полярним колом, активуються комплекси С чотириста і берегові системи «Бастіон». Вони готуються до демонстрації сили. Але в Пентагоні вже знають – це лише частина плану. Бо поки всі погляди звернені на крижану поверхню, справжня боротьба точиться в невидимому спектрі, у хвилях, які ми не бачимо, у сигналах, що розсікають атмосферу. Росіяни ввімкнули свої найпотужніші системи радіоелектронної боротьби, намагаючись перетворити Арктику на глуху зону. І на мить здається, що їм це вдалося. G P S зникає. Навігаційні системи кораблів показують error. Навіть супутники починають мерехтіти. Але ніхто в Москві не здогадується, що саме це і було потрібно американцям. Бо там, у темряві під кригою, U S S Virginia не шукає ворога, вона слухає. І кожен російський імпульс, кожен електромагнітний сплеск для неї як маяк у нічному океані. Там, де інші бачать перешкоду, американський штучний інтелект бачить карту. Карта, що веде до серця російської оборони. І поки у Кремлі відкорковують пляшки за осліплення С Ш А, американські військові вже знають точні координати кожного сигналу. Під товщею криги, в абсолютній тиші, починає рухатися не лише один човен. Цілу зграю автономних дронів випущено на перехоплення. Вони дрейфують, не створюючи жодного звуку, і здаються просто уламками льоду. Але кожен з них – це мініатюрний комп'ютер з місією, від якої залежить результат усієї операції. Їхнє завдання – знайти те, що сховане навіть від супутників. І коли це станеться, світ побачить, як виглядає нова війна. Без гармат, без вибухів, але з наслідками, що змінять історію. Підпишіться, щоб не пропустити найважливіше. Далі буде щось, що змусить вас переглянути уявлення про те, хто насправді контролює небо і море. Четверта сорок сот нуль A M. January twenty-fourth, дві тисячі двадцять шостий. Над Арктикою здіймається буря. Сніг летить горизонтально, а вітер реве так, що, здається, сам океан кричить. У цей момент небо, море й лід стають одним цілим.
Усе навколо перетворюється на білу прірву, в якій губляться навіть найпотужніші радари. Але там, де людське око бачить лише хаос, штучний інтелект уже складає пазл. Під товщею криги на глибині понад двісті метрів U S S Virginia розгортає операцію, яку Пентагон готував роками. Росіяни впевнені, що Мерман Б Н, їхній гордий комплекс радіоелектронної боротьби, перетворив Арктику на мертву зону. Вони вважають, що зруйнували зв'язок між американськими кораблями, осліпили авіацію, відрізали супутники. Але те, що вони вважають своєю перевагою, насправді стало пасткою. Кожен їхній імпульс – це маркер, що видає точне розташування систем. У Вашингтоні це називають ефектом дзеркала. Чим гучніше ворог намагається сховатися, тим виразніше він відображається на екрані аналітиків. Тим часом на північ від Шпіцбергена у темному небі летить четвірка F тридцять п'ять C Lightning два. Це найсучасніші винищувачі, створені не для бою, а для того, щоб бачити крізь хаос. Вони рухаються низько над льодом, настільки низько, що їхні сенсори буквально ковзають по хвилях снігової імли. Пілоти не бачать горизонту, лише потоки даних, що проєктуються на шоломи, немов цифрові карти. Вони не вмикають радарів, не передають сигналів, не подають жодного знаку життя. Вони тіні, що рухаються в абсолютній тиші. Їхня ціль – база Нагурська, найпівнічніша військова точка Росії, споруджена ще за наказом особисто Володимира Путіна. Саме звідси контролюються маршрути атомних підводних човнів, що виходять із Баренцевого моря. Саме тут зосереджені системи С чотириста, Бастіон і Панцир С один. І саме тут, на цих замерзлих смугах бетону, зосереджено те, що Москва вважає своєю найнадійнішою обороною. Але сьогодні ці системи стануть мішенню не для ракет, а для чогось набагато небезпечнішого – для беззвучного електронного удару. На борту F тридцять п'ять активується система A S Q двісті тридцять дев'ять «Баракуда». Це електронна свідомість літака, що відчуває кожен сигнал навколо, кожну хвилю, кожну спробу виявлення. Вона бачить світ не в кольорах, а в частотах, у спектрах. Саме вона помічає перші коливання, що йдуть від радарів «Моноліт Б» на базі. І в ту ж мить пілоти отримують підтвердження – координати зафіксовано. Під лідом у цей самий момент U S S Virginia готує свої безпілотні апарати Orca X L і Rehema шістсот двадцять.
Ці маленькі дрони, майже невидимі для сонарів, ковзають разом із течією, немов айсберги. Їхня місія – підповзти до російських субмарин класу «Ясень-М» і залишити на корпусі тихий акустичний маячок. Російські оператори не здогадуються, що їхні акустичні привиди вже втратили невидимість. Їхня гордість – система акустичного дублювання, що дозволяє субмарині імітувати звуки десятка різних кораблів, тепер працює проти них. Алгоритми Пентагону зчитують ці аномалії і бачать не десять об'єктів, а один. Один. Великий, металевий, що дихає шумом двигунів у крижаній тиші. Це не просто підводний човен. Це серце російської ядерної присутності в Арктиці. Саме тоді, коли росіяни святкують успішне осліплення американських систем, у небі над Гренландським морем злітає Boeing P вісім Посейдон. Це повітряна лабораторія, що вміє чути те, що неможливо почути. У ній десятки датчиків, аналітичних систем, магнітометрів. Один з операторів помічає відхилення у магнітному полі, настільки незначне, що звичайна апаратура ніколи б його не виявила. Але для Посейдон це сигнал. Десятки комп'ютерів починають обробку даних, і через кілька секунд на екрані з'являється об'ємна проекція – контур субмарини «Казань». Вона саме зараз рухається на північ, у напрямку Гренландії. Її завдання – вийти під американську авіаційну зону, щоб перехопити інформаційні канали. Але замість полювання вона сама стає здобиччю. Посейдон скидає серію СУС – спеціальних акустичних зарядів, що створюють потужний звуковий імпульс. У воді це схоже на блискавку, що розтинає тишу. Всередині Казані все завмирає. Системи фіксують глухий сплеск, монітори тремтять, зв'язок зникає. У цей момент підводний човен повністю втрачає здатність чути і бачити. Для екіпажу це темрява і страх. Командир російського судна, капітан першого рангу Олег Ткачов, приймає рішення про екстрений сплив. І це стає початком катастрофи. Лід розколюється, вода вибухає гігантським стовпом, і на поверхню виривається чорна тінь атомного монстра. Тепер його видно навіть із космосу. У той самий момент американські супутники передають сигнал. Об'єкт зафіксовано.
Через кілька секунд Пентагон отримує точні координати, і тепер Казань перетворюється на найуразливішу точку на карті Арктики. У Кремлі шок. На екранах головного командного центру пряма трансляція з військових супутників. Російські генерали не розуміють, як так сталося, що їхня гордість, їхній найпотужніший атомний човен опинився в центрі океану без прикриття. Починається паніка. На базі Нагурська віддають наказ відкрити вогонь по всіх цілях, що наближаються. В небі злітають ракети С чотириста, включаються системи «Панцир С один». Усе виглядає як тріумфальний акт оборони, але насправді це кінець. У небі над базою з'являється ще один гість – І А вісімнадцять G Growler. Це не просто літак, це електронний хижак. Він випускає десятки безпілотних приманок «Малт», що імітують величезний флот бомбардувальників. Російські радари сходять з розуму. Їхні екрани показують сотні, потім тисячі цілей. Комп'ютери не справляються. Розпочинається алгоритмічний хаос. Командири бачать ворогів скрізь і запускають ракети у повітря, у сніг, у власні відбиті сигнали. І саме тоді, коли небо перетворюється на світлову бурю, з Ю Ес Ес Джеральд Р. Форд вирушає головна хвиля удару. Ракети «Томагавк Блок п'ять» уже в повітрі. Але цього разу вони не несуть звичайні боєголовки. Частина з них оснащена системою «Чемп», зброєю нового покоління, яка не вибухає. Вона просто випускає потужний імпульс мікрохвиль, здатний спалити електроніку на десятках кілометрів навколо. Коли перша ракета пролітає над базою, ніхто не помічає спалаху. Просто раптом усе зупиняється. Радари гаснуть, монітори чорніють, системи С чотириста стають безживними. Нагурська більше не існує як військовий об'єкт. Вона стоїть, але мертва. Усі її системи від навігації до гідравліки випалені до кристалічного стану. У цей момент Москва розуміє, що програла. Її головне око в Арктиці знищене, а американські сили навіть не витратили жодного боєприпасу, який міг би викликати офіційний воєнний інцидент. Це не війна. Це хірургічна демонстрація того, що двадцять перше століття належить не тим, у кого більше зброї, а тим, у кого більше алгоритмів. І поки російські командири намагаються зрозуміти, що сталося, американські інженери вже готують наступну фазу – цифрове знищення решти систем зв'язку в регіоні. Далі буде. Підпишіться, щоб дізнатися, як завершиться ця безшумна війна під кригою у третій частині доповіді.
January twenty-fourth, дві тисячі двадцять шість. Буря стихає. Над Арктикою з'являється тьмяне світло, немов саме небо намагається побачити, що сталося під час нічної тіні. З космосу це виглядає як мертва зона, величезна пляма тиші, де зникли всі сигнали. Жоден російський супутник не передає зображення, жодна радіохвиля не проходить крізь атмосферу. Це місце, де технології перестали існувати. Але саме тут, у цій тиші, формується нова геополітична реальність. U S S Virginia піднімається на безпечну глибину, повільно рухаючись під уламками криги. Віддалено через систему квантового зв'язку екіпаж отримує повідомлення з Пентагону. Операція виконана. Нагульська нейтралізована. Перехід до фази Polar Shield. Командир човна, капітан Деніел Росс, мовчки дивиться на екрани. Його обличчя не виражає емоцій, тільки усвідомлення того, що щойно сталося. Америка не просто виграла бій, вона переписала правила ведення війни. На базі в Рамштайні, Німеччина, аналітики НАТО фіксують повне зникнення російських сигналів у північній зоні. На екранах супутникових систем з'являється нова топографія регіону. Всі раніше активні частоти порожні. Станції, які ще вчора передавали коди, тепер мовчать. У Москві панує напружена тиша. Міністр оборони Сергій Шойгу терміново викликає командувачів Північного флоту. Відеозв'язок зривається. Деякі канали просто не існують. Всі резервні лінії через ArcticNet також замовкають. Це не просто збій, це повне цифрове зникнення. На поверхні біля уламків Нагурської зависає американський безпілотник R Q сто вісімдесят. Невидимий, безшумний, з розмахом крил більшим за Боїнг. Він фіксує все. Обледенілі зенітні установки, обірвані кабелі, порожні ангари, в яких ще годину тому панувала метушня. Його камери передають до Вашингтона кадри, що вже через кілька хвилин опиняються на столі у президента Джо Байдена. У кімнаті повна тиша. Радники переглядають один одного, розуміючи: світ щойно став іншим. У Кремлі ситуація інша. Президент Володимир Путін проводить нараду у вузькому колі. На столі роздруківки з радіолокаційних звітів, уламки кабелів, карти з позначками втрачених зон. Генерали говорять про електронний вибух, про можливу диверсію, але навіть найсміливіші не вимовляють слова «поразка». Путін мовчить, лише дивиться на карту Арктики, де тепер замість мережевих ліній порожнеча. В його очах читається не страх, а лють, але він розуміє: удару у відповідь не буде, бо немає чим. Поки Москва намагається зібрати уламки системи, у Пентагоні вже готують другий етап – Polar Shield.
Стратегічна програма створення електронного куполу над усією північною півкулею. Її основа – той самий алгоритм, який зараз використала U S S Virginia. Алгоритм, здатний перетворити будь-який ворожий сигнал на власну перевагу. Упродовж найближчих днів у Баренцевому морі розгортаються десятки безпілотних плавучих станцій, автономних сенсорних вузлів, що формують нову карту електромагнітного контролю. Вони не стріляють, не заглушують, не атакують, вони просто слухають. І цього достатньо, щоб знати все. В Європі вибухає інформаційна буря. B B C, Der Spiegel, The Guardian і C N N повідомляють про незрозумілий інцидент у російській Арктиці. Офіційні джерела у Вашингтоні зберігають мовчання, натомість з'являються витоки. Розмиті супутникові знімки, кадри засніжених будівель і фрази на кшталт «невідоме випромінювання». Кремль виступає з різкою заявою, звинувачуючи США у провокації проти стратегічного балансу. Але у відповідь Держдепартамент лише піднімає плечима. Ми не маємо інформації про жодні військові операції в регіоні. Світ завмирає. Китай мовчить, хоча їхні аналітики розуміють, що це означає новий етап гонки озброєнь. Європа нервує: занадто близько, занадто холодно і занадто тихо. Лише Пентагон знає, що справжня битва ще попереду. Бо після кожної тиші приходить луна. Через кілька днів у північних водах починають фіксувати дивні явища: магнітні відхилення, нестабільність навігаційних супутників, спалахи в іоносфері. Усе це наслідок того самого імпульсу ЧЕМП, який пройшов через атмосферу. Російські вчені попереджають, що відновлення систем може зайняти місяці, але час – це те, чого у Москви більше немає. Поки вони ремонтують радари, американські інженери вже прокладають підлідні кабелі нового покоління, оптоволоконні траси, що об'єднують бази від Ісландії до Аляски. Це не просто інфраструктура, це новий електронний кордон. У Києві аналітики оборонного відомства уважно стежать за подіями. Українські експерти відкрито заявляють: те, що сталося в Арктиці, це демонстрація можливостей, які змінять сучасну військову доктрину. Адже тепер війни не виграють ті, хто стріляє точніше, а ті, хто бачить раніше. І якщо Арктика стала полігоном для цієї технології, то завтра вона може з'явитися будь-де.
Десь у Північній Атлантиці, між Ісландією і Норвегією, у темному небі пролітає літак-розвідник. Його оператор дивиться вниз і бачить уламки станцій, замерзлі смуги згорілої техніки. Внизу ні вогню, ні диму. Лише холод і тиша. Але навіть у цій тиші чути відлуння того, що сталося. І це відлуння вже розходиться по світу. Пентагон публічно не підтверджує жодної операції, але всередині відомства починається нова програма «Аврора Нет». Вона передбачає створення глобальної системи автономних підводних сенсорів, здатних у реальному часі сканувати рух будь-якого підводного об'єкта на планеті. Джерела в оборонних колах кажуть, що ця програма стане наступником.